Серце Ісуса в лоні Матері Діви Святим Духом утворене, помилуй нас. Ісусе Христе, приходимо до Тебе, щоби побачити в Тобі себе. Приходимо до Тебе, щоби Ти міг себе побачити в нас. Ти прийшов на цей світ через Пресвяту Богородицю Діву Марію. Приходиш на цей світ за справою Духа Святого через людину, через своє сотворіння. Бог Отець так полюбив світ, так полюбив нас, що зіслав нам Тебе через Марію. І Твоє серце було утворене Святим Духом в лоні Пресвятої Діви Марії. Найкраще місце, яке могло бути на світі, щоби приготувати Твоє народження, щоби сформувати Твоє людське тіло, щоби Ти міг найкраще в Марії прийняти нашу людську природу, будучи Богом. Господи Ісусе, сьогодні особливу увагу звертаємо на те, щоби наше серце було подібним до Твого, щоби наші серця подібні були до Твого Пресвятого серця. Хочемо насправді усвідомити собі, що наше тіло є храмом Святого Духа, що наше тіло є Твоєю святинею. І ми хочемо через Духа Святого також формувати наші серця. Ми хочемо це робити при допомозі Пресвятої Богородиці, бо тільки в такий спосіб можемо насправді бути до Тебе подібними. Господи Ісусе, просимо Тебе через Марію, щоби Ти прийняв нас до себе, пригорнув нас до свого серця. І разом з Тобою хочемо просити Марію, щоби вона в цей духовий спосіб породила нас ще раз знаново, щоб ми відновили в собі гідність Божого дитятки, щоб ми були дітьми гідними Тебе, достойними Твоїх обітниць. Тому, Ісусе, споглянь на нас і допоможи, щоб ми також могли відчувати, що наші серця формуються Святим Духом. Тому з Тобою прославляємо Духа Святого, тому з Тобою прославляємо Отця Небесного і дякуємо Отцю Небесному за Тебе, дякуємо Духові Святому, завдяки якому Ти приходиш на цей світ і приймаєш нашу людську природу від Пресвятої Богородиці. Дякуємо Тобі, Ісусе, і просимо, щоби Ти завжди перебував в наших серцях.
Серце Ісуса в лоні Матері Діви Святим Духом утворене, помилуй нас.